Я не можу сказати по всій Іспанії, та я знаю, що в Барселоні гуртожиток буде вам дорожче, ніж зняти квартиру. А коли я питала на той момент, як тільки приїхала, ціна за гуртожиток за півроку, за один семестр, здається, була вісімсот євро. За кімнатку, де в тебе буде кроватка, в тебе буде стіл, е, сусід навіть, можливо. Більшість студентів, які сюди приїжджають з інших міст чи країн, вони знімають квартиру зі спільнотою студентів. Їх можна знайти буквально в будь-якому університеті, буде вивіска, типу, ми шукаємо нам румейта.
Ти сказала те, що давай побалакаємо про університети в межах того, там, де ми знаходимося. Ти сказала те, що є окремі університети, котрі можуть бути навіть цікавішими, ніж університет Барселона для деяких людей. І особисто про те, що я знаю, в мене є знайома, котра змогла отримати навіть грант на навчання англійською мовою в університеті Біку. Бік – це, це досить далеко від Барселони. Це, так, це не столичний вуз, так би мовити, далеко.
Шоста зона.
Це не Барселона, це не Мадрид. І тому питання до тебе, які ти можеш окремо назвати вузи в межах Каталонії, котрі можуть бути цікаві для наших людей?
Ух, всі прям я не знаю. Їх е, треба, мабуть, зробити таку, відійти і сказати, що е, в Іспанії особливий спосіб освіти.